Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Довгоочікуваний приїзд до української столиці спеціального представника президента Трампа з врегулювання російсько-українського конфлікту Кіта Келего загубився на тлі нещодавньої конфронтації між президентами Сполучених Штатів і України, а також заявами американських чиновників, які протягом усього дня, коли Кіт Келах. Продовжував перемовини в українській столиці і зустрічався з Володимиром Зеленським та іншими представниками влади, закликали Володимира Зеленського підписати угоду про рідкісно земельні метали і усвідомити, що саме така угода про доступ до українських надр є надійною гарантією безпеки для України згідно із коментарями. Самого українського президента після зустрічі з американським представником він також говорив із ним насамперед щодо угоди про Надра, яка була як відомо привезена початково до Києва американським міністром фінансів. Зараз стає вже відомим, що представник Білого Дому запропонував Зеленському буквально протягом години ознайомитися із угодою і підписати. її. Після відмови Зеленського багато хто очікував, що угоду буде підписана на Мюнхенській конференції під час зустрічі з віце-президентом Венсом. Однак і цього не відбулося, що у свою чергу призвело до жорстких коментарів з боку як президента Дональда Трампа, так і інших представників американської адміністрації. І ось тільки сьогодні стало відомо, що Білий дім пропонує Україні. Покращений ті варіанти угоди щодо доступу до українських надр, який враховує зауваження Києва, і також базуватиметься тепер не на законодавстві штату Нью-Йорк, як це було у першому проєкті угоди, а на міжнародному законодавстві. Як бачимо, Вашингтон і Київ продовжують активно обговорювати саме історію з угодою про надр. і саме вона. Була головною темою розмови між Володимиром Зеленським і Кітом Келгом, принаймні, якщо вірити самому українському президенту. І в цьому, звичайно, є певний сюрреалізм. Сторони обговорюються не реальне завершення війни, не перемиря на російсько-українському фронті, не те, чи відбудуться взагалі перемовини між Москвою і Києвом щодо закінчення війни. Не те, як президент Дональд Трамп може добитися від президента Володимира Путіна згоди хоча б на перемир'я у російсько-українському протистоянні, а того, за яким міжнародним законодавством буде регулюватися угода про надра, розвідку яких ще належить. Провести після того, як завершиться російсько-українська війна. Тому що зараз всі оцінки українських надр базуються на попередніх припущеннях і на оцінках, можна сказати, багаторічної давнини. І окрім того, щоб зрозуміти, що в цих надрах реально знаходиться, потрібно ще й усвідомити, наскільки це буде витримувати конкуренцію. на Світовому ринку. Я навіть не про рідкісно земельні метали кажу, де Україна просто не може змагатися навіть не тільки з країнами відомої групи Брікс, але й з такими країнами, як Канада чи Гренландія, до речі. Дональд Трамп сьогодні зовсім не випадково знову заговорив про Канаду як про 51 й штат Сполучених Штатів, і знову образливо назвав і премєр міністра цієї країни Джастіна Трюдо губернатором Канади. Очевидно, що канадські рідкісноземельні метали не дають спокійно спати американському президенту. Так от, всі ми чуємо розмови виключно про рідкісноземельні метали, тобто і про інші українські мінерали, тобто про якийсь фантом. А не про те, якими є шляхи закінчення російсько-української війни. Ну і з цієї точки зору, можливо, не випадково Кіт Келлах скасував прес-конференцію для журналістів, яка мала б відбутися після його зустрічі з українським президентом, а на розмові спеціального представника американського президента із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою журналістів взагалі не було. В цьому є певна логіка. По-перше, є очевидно, що після жорстких коментарів Дональда Трампа на адресу Володимира Зеленського і відповіді президента України Келлогу зовсім не хочеться знову пожвавлювати цю дискусію власними коментарями чи відповідати на запитання українських і закордонних журналістів, які звичайно ж будуть стосуватися насамперед цієї полеміки і тих. Коментарів, які ми почули від інших представників американської адміністрації, по-друге, Кіту буквально нема чого сказати медіа, тому що ніхто в Білому домі не може реально відповісти на питання, коли можуть розпочатися конкретні російсько-американські чи російсько-українські перемовини про мири, до чого вони мають призвести? Якщо на це питання немає відповіді у самого Дональда Трампа, який обмежується гострими репліками на адресу українського, а не російського президента. Звичайно, ніяких коментарів з цього приводу не може бути у його спеціального представника. А демонструвати це журналістській аудиторії це остання справа. По-третє, Абсолютно незрозумілий, який є рівень впливу самого Кіта Келега на рішення Дональда Трампа і на експертизу ситуації з російсько-українською війною в адміністрації президента Сполучених Штатів. Вже той факт, що Келег не був присутній, хоча б у кулуарах першої зустрічі російських і американських чиновників, організованої після телефонної розмови Трампа і Путіна, говорить, що великої ваги... В адміністрації Трампа його спеціальний представник немає. І швидше за все їздить по європейських столицях чи по Україні не стільки для того, щоб слухати своїх співрозмовників, скільки для того, щоб заспокоювати їх на тлі діалогу американського і російського президентів, які ігнорують позиції європейських лідерів і Києва, але не хотіли б це відверто визнавати, принаймні з американської сторони. Але в ситуації жорсткої конфронтації. Між Трампом і Зеленським, яка я, я хотів би сподіватися, все ж таки закінчиться певними домовленостями між Вашингтоном і Києвом. Келогу навіть не потрібно створювати таку димову завісу, бо вона вже нічого не приховує. Не можна приховати того, що з радістю, впевнено, жорстко демонструє сам президент Сполучених Штатів, і що підтримують провідні. Співробітники його адміністрації. Так що єдина користь від візита Келега була хоча б в тому, що на тлі заяв з Білого Дому про те, що готується більш реалістичний проєкт американсько-української угоди щодо Надер сам Володимир Зеленський повідомив про власні пропозиції і власне бачення щодо підписання такого документу. І будемо сподіватися, що пристрасті навколо цього фантому. Не дозволять нам не помітити головного. Ніякого реального рішення, пов'язаного із російсько-українською війною у адміністрації президента Сполучених Штатів, не було, немає. І для того, щоб воно з'явилося, потрібно про це чітко нагадувати і Дональду Трампу, і співробітникам, і симпатикам американського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на, нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі на каналі, у Патреоні, Баймі Донателі, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому Ютубі. Перемоги миру вам! Хай щастить!